Зараз бізнесмени стали більш відкриті. Тому молодь, яка хоче тільки почати свій бізнес, може звернутися, наприклад, до В'ячеслава.
Та не тільки, не тільки до В'ячеслава, зараз будь-які бі- Зараз, зараз багато бізнесменів, які готові ділитися порадами.
Ну, я кажу, наприклад,
Шатило і партнери, да, Шатило і пар- партнери, так як наша основна, знаєте, ціль, мета і існування компанії про бізнес, ми все пропитано бізнесом, у нас тисячу клієнтів на бухгалтерсько-юридичному обслуговуванні.
своїм досвідом.
Я кажу, що безкоштовно всій молоді двадцять до двадцяти п'яти років, які там звертаються за порадами, чи на часі, чи не на часі, чи так, чи по-іншому. Я завжди відкритий і йду на діалог. Що онлайн зустрічі, що офлайн зустрічі. І взагалі багато бізнесменів на сьогоднішній день стали більш відкритими і діляться з молоддю, ну знаєте, якимись своїми такими фішками, про які ви можете не знати, поки в бізнес не зайдете. І взагалі я кажу, що якби я все те знав, що я зараз пройшов за п'ятнадцять років, я б цього досягнув за, за сім років.
І ви вже набили шишки, а, а вони вже можуть їх не набивати.
Ну да. Тому що ви не набили шишки, а в бізнесі заходьте, там нелегко, але воно того вартує, звертайтесь за порадами, і всього того, що ми досягли за п'ятнадцять, двадцять, хтось десять років, ви досягнете в два рази швидше. Правильно, Анастасія?
Звісно.